Доброго дня, дорогі гості і підписники каналу Село-ти моя доля. Ось такі красиві квіти різної форми, різних відтінків цвітуть в червні. Звичайно, всі ви впізнали півонію, дуже поширено в наших садах. Налічується більше тридцяти п'яти видів сортів і, сортів і видів півонії. Найбільш поширена півонія трав'яниста, тепер деревовидна півонія, а також різноманітні сучасні гібриди. Чи може якась інша квітка зрівнятися красою і пишністю з півонією? Ну хіба що троянда. А назва півонія за версією, легендарною версією, походить ще з тих далеких часів, коли Пеон, учень Ескулапа, вилікував за допомогою ліків, зроблених із цієї дивовижної рослини, бога темряві. І так і назвали цю квітку Піон. А в Україні, звичайно ж, півонія. А в нас в селі називають павонія. Щось таке співзвучне із красою, дивовижною красою пави. Колись півонію можна було побачити лише в панських садах. Вона так і називалася панською квіткою, бо була символом багатства, щедрості і великого кохання. Але поступово вона поширювалася в садах просто заможних людей, а ще пізніше, через те, що була дуже невибагливою, витримувала і морози, і спеку, і взагалі не вимагала якогось особливого догляду, поширилася і серед простих людей.
І тепер нема, напевно, такого квітника, в якому б не було такої рослини, як півонія. А є вони різноманітні. Звичайно, ці півонії – це представники звичайних трав'янистих півоній. А тепер дуже популярні деревовидні півонії, а також різні гібриди півоній. Крім своєї пишної краси, півонія чарує нас ще й дивовижним ароматом. І цей аромат здатен усунути головний біль, полегшити приступ астми, усунути навіть сильну депресію. А ще півонія – рекордсмен за кількістю бутонів, бо їх може бути на кущі сто і навіть більше. Китайські мудреці переконані, що коріння цієї квітки здатне привернути удачу людині, якій воно подароване. Використовують засушене коріння як талісман, а букет цих квітів – це енергія багатства і творення. А ще вважається, що півонія – це символ міцного шлюбу. І особливо півонія червоного кольору. На жаль, у мене такої нема. В одній із легенд розповідається, що коханка китайського імператора мала в своїй спальні завжди букет півонії червоного кольору. І її коханий імператор кохав її і був вірний тільки їй одній. Звичайно ж, всі знають, що корені півонії мають лікувальне значення. Із них виробляють настоянки, яка настоянка з півонії також продається в аптеці. А крім того, з півонії виготовляють косметичні засоби, які мають і передають прекрасний півонієвий аромат. А в мене, як бачимо, в основному старі сорти півонії. І символізують вони продовження роду, естафету поколінь.
Вірність традиціям попередніх поколінь. І, як я вже сказала, даруючи нам таку красу і такий прекрасний аромат, півонії не вимагають до себе особливої уваги. Невимогливі до ґрунту, невимогливі до умов вирощування, витримують без укриття зимові морози, а також літню спеку. А найкраще для того, щоб розмножити півонії, то найкраще їх розмножувати, звичайно, поділом корневищ. А поділ корневищ проводиться в серпні-вересні. У багатьох інтернет-магазинах можна тепер замовити корневища півонії. Ось це, наприклад, корневище я замовила в минулому році в інтернет-магазині Matla Flowers. Правда, як зазвичай, я не запам'ятовую назву сорту, але, звичайно, ця півонія відноситься до сучасних гібридів півонієвих. Представниці деревовидної півонії в мене, на жаль, поки що нема. Але, звичайно, як говориться, як ми знаємо, що краще, звичайно, попереду. Так що, якщо дасть Бог здоров'я і мир в першу чергу на нашій землі, то буде в мене і представниця деревовидної півонії. Швидко минають літні дні, пройде трохи часу і осиплються пелюстки з наших прекрасних квітів. І будемо згадувати пісню «Облітає півонія мелодійно, як вальс». І будемо згадувати, що все в нашому житті швидкоплинне, і швидкоплинне також і цвітіння півонії, так само, як дні нашої прекрасної молодості, які так швидко і безповоротно минули.
Але півонія, відцвівши цього року, подарує нам свою красу і наступного року. А для того, щоб на слідуючий рік вона цвіла так само пишно, як і цього року, не поспішаємо обрізати її кущі після того, як вона відцвіла. А зріжмо тільки відцвілі квіти, а листя нехай зеленіє, нехай поповнює скарбниці коренів речовинами, які сприятимуть і в наступному році отримати ось таке красиве пишне цвітіння. Але замість прекрасних павоній цвістимуть інші квіти в наших садах і будуть дарувати нам надію на краще життя, віру в те, що дійсно все краще попереду, і, звичайно, любов до своєї родини, до своєї країни, до всіх людей, до вас, мої дорогі підписники. А на цьому бувайте всі здорові, всім всього найкращого бажаю, мирного неба і всіляких гараздів. З вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу до зустрічі.